З восьмого квітня номінально розпочалося так зване путінське перемир'я. Україна офіційно відмовилася від перемир'я на три дні. Зеленський назвав це фарсом, бо Росія в такий спосіб просто хоче забезпечити тишу на дев'яте травня. І питання, яке, ну так би мовити, опосередковано стосується нашої теми дискусії, але менш з тим. Чи варто завтра, дев'ятого травня, під час параду на Червоній площі наносити удари по Москві? І чому ви так вважаєте? Пане Сергію, давайте з вас почнемо.
Гарне питання. Ми можемо наносити удари по Москві. Це в тому разі, якщо наша економіка дозволить накопичити потрібний ресурс, що стосується дронів, і при правильно спланованій операції ми це можемо зробити. Але, зрозумійте правильно, е, наразі система протиповітряної оборони навколо Москви, в самій Москві, в одному залпі сягає тисячі ракет. Для того, щоб ми досягли цілі, то нам, умовно кажучи, хоча б треба тисячу двісті дронів, які ми безпосередньо можемо направити по е, Москві. Якщо порахувати економічну доцільність, в середньому дрон з дальністю е, польоту до Москви це десь на рівні від п'ятнадцяти по мінімальній ціні до сорока тисяч доларів, деякі мають і більше, то перерахуємо, скільки грошей треба вкласти, аби досягнути цього, скажімо, більше політичного ефекту. В цей час, вдячний силам оборони України, вони, поки ворог стягнувся до Москви, абсолютно спокійно, планово, цілеспрямовано наносять удари по критичним об'єктам Російської Федерації, що стосується аеродромів, заводів, фабрик, які виготовляють зброю, які забезпечують потреби Збройних сил Російської Федерації. Тому е, інколи ми вибираємо не політичні е, вподобання, а практичні вподобання, що приносять користь е, нам. Бо чим менше працює їхня економіка, тим простіше нам воювати з їхньою армією.
Почули вас, дякуємо, пане Юрію. А ви що думаєте, чи варто бити по Москві завтра, по параду?
На мою думку, все насправді, в, в, скажімо так, може обмежитися дуже простим формулюванням. Україна завжди вибирає військові цілі. Якщо військові цілі є в Москві, то допоки не підписано угоди про перемир'я, ми будемо бити по Російській Федерації.
Але там скупчення техніки, мова ж про парад, це військовий парад, правильно?
Дивіться, якщо ми говоримо про парад, якщо перейти дійсно в практичну площину, хоча я не є військовим експертом, на відміну від моїх колег в цій студії, я думаю, що та техніка безпосередньо, яка на Червоній площі, я колись був на Червоній площі, вона дуже маленька. І та техніка, яка там поміщається, вона не грає ніякої ролі абсолютно зараз у війні. Тому, швидше за все, це, це не є дуже важливо стратегічною військовою ціллю. Наробити біди це, звичайно, може. Зробити дуже жахливу картинку – так. Але це не ціль України. Ціль України – зупинити Москву в тих засобах і в тих місцях, де звідки відбуваються найгірші удари по Україні.
Отже, різні аргументи, але, наскільки я зрозумів, відповідь, що не варто цього робити з цього боку студії. Але цікаво, що думає пан Михайло, бо пан Сергій заявив, що є і, можливо, політична доцільність. От що ви про це думаєте?
Ну, пан Сергій може більш фахово судити в цій ситуації. Він є професійний військовий, якого я поважаю за його досвід, за його патріотичність. І дуже шкода, що такі люди зараз мало задіяні саме в практичній бойовій роботі. Але мені видається, що рішення бити по Москві дев'ятого травня чи не бити має вирішувати ставка Верховного командувача, враховуючи декілька аспектів. Перше – це військовий і досягнення цілей, а друге – це політичний. Що воно дасть для України, в тому числі на міжнародній арені. Я думаю, що вище військово-політичне керівництво вже, мабуть, ухвалили рішення. Тут, мені видається, важливо не нашкодити як для е, держави в цілому, для військової нашої потуги, бо справді все, що відправляється так далеко, як до Москви, воно вартує великих грошей. І чи досягне цілі, тут справді є питання. В політичному плані треба враховувати позицію наших міжнародних партнерів. Я думаю, що проводилися консультації в, закрити, в закритому режимі, насамперед Сполученими Штатами та й деякими європейськими державами. Поживемо, завтра побачимо.
А можна я уточнення зроблю? Ви кажете, можливо, були якісь консультації з партнерами. Чи є у вас розуміння або припущення, або здогадки? Міжнародні партнери могли застерігати Україну не бити дев'ятого травня по Москві? Чи могли сказати, що це ваші справи? Якщо у вас є чим бити, будь ласка.
Я не маю такого інсайду, але, як правило, наше військове керівництво у більшості, підкреслюю, випадків враховує позицію партнерів. Могли і бути такі застереження, але в мене такого інсайду немає.
Дозвольте, якщо можна, шановні ведучі, ви якраз на початку програми казали, що буде факт-чекінг і можливе для уникнення маніпуляцій.
Дуже коротко. Да.
Пробачте, я як журналіст змушений дещо сказати. Пан Сергій і я, ми говорили про різні речі. Пан Сергій говорив про взагалі удари по Москві, не в рамках дев'ятого травня, а я говорив про удари про Червоній площі. А ваше зауваження було, що в нас різні позиції. Це не зовсім так, на мою думку, я змушений це сказати. Тому що Москва є дуже велика, а Червона площа, там, де парад і буде скупчення всіх міжнародних гостей, це дуже маленька, невелика площа.
Пане Юрію, ми сказали, що у вас збігаються ваші позиції.
Тому удари по Москві і удари по Червоній площі – це різні речі. Військові об'єкти можуть бути як поруч з Москвою, так і в самій Москві.
Зрозуміло.
А ось цей центр – це дуже маленьке кільце.
Юрій, з політичної точки зору в чому, в чому різниця?
Дуже велика різниця.
Бити по всім військовим цілям, в тому числі в Москві, треба завтра, післязавтра і завжди, допоки це буде треба. А Червона площа, на мій погляд, не має значення.
Почули. Пане Ігорю, ваша думка. Питання те саме.
Що завтра відбувається в Москві? Завтра відбувається черговий раунд побєдобєсія. Я не хочу навіть назвати це перемогою, там, ювілейною і ще якоюсь. Весь нормальний світ згадує день завершення війни. І лише одна пришелепкувата країна в цей день святкує, пиячить, розказує про свою велич і при, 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 приправляє це там приказкою «можемо повторити». Можемо повторити, а можемо і одгрести. І відповідно, якщо пан Михайло, там, підсумовуючи, може, з вашого запитання сказав про, власне, військовий аспект і про політичний аспект. Я би сказав, я буду повну цю історію. Нам буде важко, власне, в такому колі співрозмовників посваритися, бо ми так чи інакше стоїмо на державницьких позиціях всі, при певній там зміні поглядів, які будуть скоріше статистичними. Є третій аспект. Третій аспект є ідеологічний. Для Москви отримати по зубам, по своїм противним, гнилим та отруйним зубам в їхній день побєдобєсія на Червоній площі і ще буде дуже боляче. Наскільки це реалістично, ухвалює військово-політичне керівництво України і ставка Верховного командувача. Наскільки це е, можливо? Це можливо. Е, що сказав президент? Президент простими словами сказав, ми не можемо гарантувати безпеку тих іноземних делегацій, які приїдуть. Е, як ви зрозуміли ці слова? Це ваша проблема. І от все для Росії е, ідеологічний ляпас на їхнє побєдобєсіє, на які з'їхалися всі, хто хочуть отримати е, пробачення боргів, а також ті, хто хочуть е, зробити захід в Росію, ну, це буде показово. Власне, тому що е, роль і місце цього, так би мовити, свята під час такої самої війни, яку розв'язала Росія, ну, буде ламати, власне, їх сценарій і весь той картковий будинок на, як колос на глиняних ногах.
Ви про що зараз сказали?
Про ідеологічну доцільність, я так розумію.
Про ідеологічну доцільність. Тобто треба розглядати це ваше запитання з кількох площин. З військової це має бути боляче, з політичної це має бути результативно, з ідеологічної це має бути...
Тобто Україна мала би наносити такі удари?
Може, Україна може розглядати будь-який варіант, і це буде з різних боків мати своє значення.
Але тут я хочу повернутися до того, що пан генерал сказав, завжди треба думати про економічну доцільність, мені здається, це важливо.
Не стільки економічно доцільність, а доцільність в тому, що краще вдарити по Червоній площі, отримати все в ідеології, або спалити декілька заводів і декілька літаків на тих аеродромах, які бомблять Україну. Я виберу завжди аеродроми і заводи.
Є ще один нюанс стосовно тих так званих гостей, які будуть на тому мавзолеї стояти. А будуть проходити ті, які мають бляшанки за проведення так званої спецоперації в Україні. От оце ж страшний міжнародний має бути ефект. Як вони будуть преклонятися перед тими, хто вбивав, хто гвалтував, хто нищив Бучу і інші е, е, регіони нашої держави. Тобто вони Перше, розділять відповідальність, і вони підтримують, мабуть, ті речі і тих людей, які вони творили тут. Через те після цього має бути серйозний ефект на рівні Європейського Союзу, якщо хтось буде там, а інформація що звідти, і інша міжнародна спільнота. Як вони після цього зреагують? Чи вони справді розділяють? Виходить, що, на жаль, це так.
В Кремлі анонсували приїзд близько тридцяти іноземних лідерів або представників, і будуть топ-гості, як то лідер Китаю Сі Цзіньпін.